Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми поговоримо про обчислення середньої заробітної плати, якщо ви вираховуєте відпускні за 2023 рік. Сподіваюсь, вам буде відео корисним, але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також, якщо вам потрібні консультації бухгалтера, ви можете звернутися до мене за посиланням або ж на Інстаграм, або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Будь ласка, звертайтесь, я завжди вам допоможу. Ну що, поїхали? Отже, оця постанова 957, про яку я вже говорив вчора, ось посилання на вчорашнє відео, можете подивитися. Вносяться зміни до пункту 2 порядку 100. Цими змінами визначено новий порядок обчислення середньої заробітної плати для оплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року. Так, абзацом 2 пункту 2 порядку передбачено, що обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року, проводиться виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. Отже, враховуючи зміни норм порядку, середня заробітна плата для виплати компенсації за зазначені вище невикористані відпускні обчислюється виходячи з виплат за фактичний час роботи у 2023 році, що передують місяцю виплати компенсації за невикористані відпустки, починаючи з 1 січня 2023 року. При цьому норми порядку не містять вимог щодо особливого розрахунку для таких працівників, а також врахування при обчисленні середньої заробітної плати повністю відпрацьованих робочих днів протягом зазначеного періоду. Тобто, середня заробітна плата за фактично відпрацьований у 2023 році період обчислюється на загальних умовах, а саме з виплат, нарахованих в місяцях розрахункового періоду з урахуванням положень абзацу 3 пункту 3 порядку 100. При цьому, якщо розрахунок середньої заробітної плати обчислюється виходячи з посадового окладу чи мінімальної заробітної плати, то її нарахування здійснюється шляхом множення посадового окладу чи мінімальної заробітної плати, як вже вийде, на кількість місяців розрахункового періоду та ділиться на кількість календарних днів розрахункового періоду. Тепер розглянемо на прикладах, як обчислюються відпускні. Отже, працівник звільняється 12 вересня 2023 року. За даними кадрової служби, працівник не використав 26 календарних днів основної відпустки, з яких 10 календарних днів припадає на 2022 рік і 16 за 2023. 5 календарних днів додаткової щорічної відпустки за 2023 рік та 10 днів додаткової соціальної відпустки за 2023 рік. Всього необхідно виплатити компенсацію за 41 невикористаний день відпустки. Розрахунок компенсації здійснюється, виходячи з виплат, що нараховані працівникові в місяцях розрахункового періоду, який в зазначеному прикладі буде з 1 січня 2023 року по 31 серпня 2023. Наступний приклад. Працівник, який працює за п'ятиденним робочим тижнем з двома вихідними днями, це субота та неділя, звільняється 15 вересня 2023 року. В лютому 2022 працівникові було нараховано та виплачено премію за результатами роботи за 2021 рік у сумі 9300 гривень. Умовно. Кількість робочих днів за 2021 рік становить 250. Працівник відпрацював повну норму тривалості робочого часу. У травні 2023 року на підприємстві було оголошено простій з оплатою 2/3 від посадового окладу. За даними кадрового обліку, працівником не було використано 20 календарних днів щорічної відпустки, з яких 5 припадає на 2022 рік та 15 на 2023. Як розраховувати компенсацію за невикористані дні відпустки? Розрахунковий період для обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки у зазначеному прикладі буде знову ж таки з 1 січня 2023 по 31 серпня 2023 року. Крім того, відповідно до абзацу 7 пункту 2 порядку 100 з розрахункового періоду виключається період, оголошеного на підприємстві простою, який оплачувався частково, а саме з 1 травня 2023 по 31 травня 2023 року. Тобто травень весь випадає. Згідно з абзацами першими пункту 3 порядку про обчислення середньої заробітної плати враховуються всі суми нарахованої заробітної плати згідно із законодавством та умовами трудового договору, крім визначених у пункті 4 цього порядку. Водночас, відповідно до абзацу 3 пункту 3 порядку, потрібно здійснити розрахунок частини щорічної премії, яка буде враховуватись в заробіток відповідних місяців розрахункового періоду. Для цього суму премії за 2021 рік необхідно поділити на кількість відпрацьованих робочих днів у 2021 році, тобто 9300 ми ділимо на 250 відпрацьованих робочих днів, виходить 37 гривень 20 копійок, та множимо на кількість відпрацьованих робочих днів місяця, що відноситься до розрахункового періоду. У зазначеному прикладі це січень 2023 року. Протягом відпрацьовано повністю 22 робочих дня. 37,2, те, що ми отримали, коли враховували суму премії, множимо на 22 відпрацьованих робочих дня. Виходить 818 гривень 40 копійок. Кількість календарних днів в розрахунковому періоді 2023 року складає 243. Але не забуваємо, що з цього періоду ми маємо виключити травень. Тобто виключаємо час простою. У зазначеному випадку кількість календарних днів травня 2023 року складає 31. Отже, кількість календарних днів у розрахунковому періоді становитиме 212 днів. Обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток або компенсацію за невикористані відпустки проводиться шляхом ділення сумарного заробітку За останні перед наданням відпустки 12 місяців або за фактично відпрацьований період, розрахунковий період, на відповідну кількість календарних днів розрахункового періоду. У зазначеному прикладі розрахунок середньоденної заробітної плати здійснюється шляхом ділення суми виплат, що нараховані працівникові в місяцях розрахункового періоду з 1 січня 2023 по 31 серпня 2023 за умовами трудового договору з урахуванням премій за результатами роботи за рік в сумі, яка відноситься до тих місяців, що входить до розрахункового періоду. У зазначеному прикладі за січень 2023 року в сумі 818 гривень 40 копійок, якщо пам'ятаєте. На число календарних днів у розрахунковому періоді в визначеному прикладі це 212. Для розрахунку суми компенсації відпусток отриманий результат ми множимо на число календарних днів невикористаної відпустки. У зазначеному прикладі це 20 календарних днів. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забудьте, будь ласка, задонатити на ЗСУ. Можете задонатити на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Збирають зараз на колеса для трофейних БТР. Одне колесо коштує 42 600 гривень. Питаєте, чим ви можете допомогти? Та можете кинути будь-який донат, хоч 5, хоч 10, хоч 20 гривень. Воно також допоможе справі. Вже за допомогою таких от маленьких донатів вже 3 партії колес було закуплено для БТР. А отже, 3 БТР вже десь їздять, рятують життя нашим солдатам, рятують життя, можливо, навіть і цивільним, дай Боже. Ну що, це все. Бажаю вам гарного дня. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока!